Я коли починав це відео, то в мене камера була повернута не по горизонталі, а по вертикалі. Тому вже, як бачите, машина вже вся в піні. Давайте я вам все ж таки покажу ще раз, як працює ця піна. Ось так, можливо, трошки мені незручно це працювати в двох руках, але дивіться. Ось так вона відпрацювала. Піни прям дуже багато, вона прям густа-густа. Просто подивіться. Е, я потратив приблизно десь сто грам. Тобто одна сторона автомобіля сто грам. Як ми знаємо, біла насадка – це насадка, яка щадить автомобіль, тобто в неї найбільший кут розпилу і вона рахується найслабша. Тобто в неї сорок градусів кут розпилу, але просто дивіться, що вона робить. Ну і знову ж таки я показую вам, як відпрацювала наша піна з мийкою. Як бачимо, абсолютна чистота. Повністю взагалі ніяких розводів, ніде нічого немає. При тому всьому, що я не старався, тобто видно, що є ще сліди піни, я її навіть не змив до кінця, тому що ми показуємо вам тест, як працює мийка та як працює сама піна. Я навіть, до речі, не дійшов до самого низу, низ в мене взагалі-то не помитий. Робимо висновок. Пінник працює просто ідеально, я навіть не думав, що буде такий результат, але пінник працює тут дуже класно. При тому всьому, що піна п'ятдесят п'ята, вона прям, бачу, дуже крута. Тобто відпрацювала також на автомобілі то, що треба. Шланг резиновий, тобто тут все гаразд, пістолет просто супер якісний. І тепер дивіться, в комплекті ж є оці всі форсуночки, так? Їх є чотири. Ми тестували зараз тільки білу. Ми зрозуміли, що для автомобіля білої насадки взагалі хватає. У нас тут є ще насадки трошечки з інакшим кутом розпилення, які працюють сильніше. Тому думаємо, чи нам потрібно сильніше для автомобіля. Тож, однозначно, миєчка дуже крута, мийка прям відпрацювала ідеально. І автомобільчик у нас вже тепер чистенький.